Дуже простий предлагаю варіант рішення е, питання, хто найкращий игрок в світі в футболі там на своїй позиції. І, ну, як в цьому розібратися? Розібратися дуже просто. Якщо ти рахуєш, що ти найкращий, м, наприклад, е, лівий крайній захисник, і, ну, з- це должно підтвердитись чимось, якимось там приладом. Це Е, Приладом являється Ман-Сіті. Якщо ти в Ман-Сіті, то да, ти найкращий гравець в світі на своїй позиції. Чи там ти півзахисник, чи захисник, чи е, ти вратарь. Якщо ти найкращий в світі гравець на цій позиції, то ти в Ман-Сіті. Якщо ти там в Баварії, десь там в Реал Мадриді, е, ти, да, ти супергрок, може бути, ти там, е, там найдосвідчений і признаний там з фанатами свого клубу, но ти другорядний второсортний игрок, ти не перший в світі. Усі, усе, що найкраще з футболу в світі, зобрано в Ман-Сіті. І колись грав Зінченка, да, Зінченка е, продали в Арсенал, но дуже корисним був Гюндоган. В якомусь матчі він два голи поспіль забив, і то його зараз продали кудись. Ну, розумієте, яка конкуренція в Ман-Сіті, що там за клуб, що там за кошти вертаються, е, обертаються, якщо там грає Де Брюйне і Холланд. І хтось з цих ігроків, ну, як по мені, як до мене там, е, ну, питання це було на голосуванні, я б Де Брюйне віддав би кращого игрока в світі. Ну, я так розумію, що мене не зрозуміють там відсотків вісімдесят е, фанатів е, футболу, і усі вони віддадуть перевагу Холланду, що він найкращий игрок в світі. Ну, от такі мої думки по футболу. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.